Всім доброго дня. Мене часто питають, як ти чистиш рибу, чи можеш показати, чи ні. В принципі, все. Я вже почистив ціле відро. <laughs> Можу одненько показати, якщо, якщо вам цікаво. Беремо рибку. Скумбрійка. Ну, трошки її тут потовкли, шкурку порвали, але це не так важно. Мене можна брати будь-який нож, але гострий. У мене це прививочний, він маленький, легенький. І він ріже просто як лезвие. Дуже удобно. Кажуть, що в скумбрії є глисти. Знаєте, за років вісім я копчу скумбрію, ні одного глиста я не бачив. Це шкурку оцю кишечку піднімається вверх до голови. І вона одривається. Вона трошки важко одривається. Ну, одривається. Вибачте. Рибу желательно чистити, коли вона ще трошечки підморожена. Да, в руки холодно, але вона після заморозки не така йде, як свіжа. Вона завжди м'яка, порвана, ще якась, кості стають. Ну це не, не страшно, це вона не порчена, просто вона була заморожена не в лучшем виде. Якщо вона заморожена кожна в отдельности, от є така в слюді, ну та хорошо храниться. А ті, що в ящиках, вони ж їх кидають як попало, а потім починають пресувати, щоб ящик закрився. Тому воно отак от одна на одну давиться. Пленочки всі чорні, обов'язково всі вбираємо. Желательно не в умивальник, тому що потім їх витягнути оттуда дуже важко, вони там напутаються. Так, і ще одне. Якщо позвоночник ще трохи замерзший, дуже удобно вилочкою з таким треугольничком тут на кінці. І брати позвоночника кров, пленочки, не повреждая кости і все остальне. Дуже удобно. Вона вже остання, вже геть все розмерзлась, вже дуже, дуже ніжно вона. Дуже акуратно треба. А замерзла тоже нельзя сильно расщепировать, потому что она рвется потом вот тут внутри.
Уже свої нюанси. Це чистенька, біленька. Всі пленочки зняті. Це обов'язково. Так, далі ще покажу, як її ув'язувати. Я дивлюсь, кожен ув'язує по-своєму. Це чисто для гарячого копчення. Ув'язується. Закрию воду. Трошки переїдемо сюди на стол. Так, тепер дивіться. Так, воно видніше. Спочатку на веревочке вяжу петельку. Ну, обыкновенная петелька с узелком. Сюда пихается основная нитка. Ну, получается удавочка такая. Удавочку надеваю на голову. Раз. И сразу затягиваю. Все. Вона тут держиться за счет клина. Якщо голову удалять, то тоді треба тут якось цеплять. У мене завжди риба з головою. З головою каже, що риба свіжа. Якщо голову відрізали десь на базі, то значить партія вже була не свіжою. Так. Дивіться, якщо риба тверда і плотна, і все в ній хорошо, і косточки не відстають, ну, в принципі, хватає раз, два, три, і, в общем, і хвостик, все. Якщо вона трошки м'якче, от, кості трошки відстають, то треба чаще ув'язувати, того що е, при копченні гарячим копченням її буде розвертати. Вона буде вивертатися, тому трошки чаще лучше прив'язати, щоб перестрахуватися, щоб вона шкурка не завернулася. Буває таке, якщо трошки пара капає на поддон, а там температура висока, то буває, що так повісив рибу, закрив холодильник чи камеру, ну, от, відкриваєш через буквально дві-три минути, а там уже вся риба вот так вот полностью снята. Угу. Шкурка вот так вот отсюда заворачивается на позвоночник. І шкури нема, вона лиса повністю. І тоді риба продається по себестоимости. Вона дуже вкусна, тому що вона прокопчена вже без шкури. Вона пропечена так гарно. Але внешнього виду в неї нема. Тому продається, по чому її купив, по тому продаю. Риба зараз, звісно, подорожала.
Я раніше брав на вісімсот гривень повний ящик банановий. То зараз я взяв маленький ящичок. дванадцять кілограм, блін, <laughs> дві тисячі гривень викинув. Да. Ну що ж ти зробиш? Таке життя. Так, ну так воно все ув'язано. За вірьовочку вішається. Холодним копченням просто тут дирочку робиться у хвості. Зараз будемо пакувати. Такі дельфіни. Такі дельфініші громадні. Це десь почти по шістсот грам уже копчене потрошене. Все ідеально біленьке всередині. Нема ні чорного на позвоночниках, нема ніде ні пленочки з чорним, нічого нема, все ідеально вичищене. Такого в магазині ви не купите. Ніхто для вас цього робити не буде. Так, а тут ми, поки те знімали, у нас успіли вже і підійти крилишки з ножками. Зараз ми їх спробуємо, які вони. Я ще не пробував, тільки зняв гаряче ось. Це у нас ще дві ковбаски висить, нового року чекають. Я думаю, що до нового року встигне. Але вони ще м'ягенькі. Дуже м'ягенькі. Це сиров'ялка. Зараз ми його спробуємо. Впаде. Я так їсти хочу, їв ще позавчора. Я тут уже два дня живу, до речі. То, топить пі- піч нема коли. М. М'ягеньке. Клас. Малосольні. Косточки на самі випадають. А це ще ніхто не замовляв. Можете ще позвонити. Гарного дня.